А як?
Там світло.
Отак іди.
Ой, всім привіт.
Нема світла.
Я починаю блог ввечері. Ну так вийшло.
А там два ліхтаря десь є.
Ми приїхали на Леведівку, в мене руки всі трясуться.
Де зі Златою? Там Злата є.
Я Даяну несла на дев'ятий поверх, тому що нам то не можна.
Арсен.
Далі
Та там темно.
Добре, то там Злата є, ти що боїшся?
відключення пішло. Та Злата є.
Ні, та, та там світло треба.
Ой. Ти ще раз руки запхаєш, коли ти руки не помила, ти вийдеш.
Горішки, горішки.
Ну що ми не будемо бити?
Сьогодні нашої мами день народження.
Моєї.
В смислі твоєї.
Мама, ти ж з дідом мені не каже.
Бляха.
Прийомна.
Прийомна, Діана каже вже завжди, що я.
А.
І той. А завтра Златки день народження.
Потім ти.
Так виходить, що от я народила після маминого день народження. А Арсенка день народження перше моєї баби третього червня, Арсен... Ні, чекай. Да, ні, Арсенка третього червня, а баби четвертого червня.
То значить я все старша.
І Даяну я мала народити біля Діаниного дня народження, або навіть біля Віталіка.
Біля Віталіка.
У мене стояло П Д Р на одинадцяте, на дванадцяте, на дванадцяте квітня, а, а Віталіка п'ятого квітня.
На, на, на два, а, дванадцяте?
Я мала десь в тому плані теж комусь подарунок такий зробити перед днем народження.
Мені. Або Віталіку.
Але Даянка у нас поспішайка, і вона народилась на місяць швидше, п'ятнадцятого березня.
Подписайка.
Це мала бути овен.
А це так класно. восьме березня, то добре, що не овен.
Слухай, прекрасно.
Третього овна, щоб нам в хаті, в мене вже руки трясуться. В мене від вас двох руки трясуться. Я вам скажу, леви теж. Я з Андрієм леви, бо Андрія першого серпня, а в мене п'ятнадцятого, і то теж можна трохи <laughs> поїхати катушкою.
А в мене завтра день народження.
Ти. Ну,
І що я хотіла сказати?
А в мене післязавтра день народження.
А, Діанка теж мала комусь сюрприз зробити, але...
сідай.
Але класно, восьмого березня подарунок получив, бо так як буде жіночка, дівчинка.
Ні.
І потім на своє день народження ще, тож в неї в березні подарунки завжди будуть.
Ня.
Ну, класно.
Зараз баба прийде.
У Арчі день народження двадцять п'ятого грудня.
Баба. А, а Віталік прийде, дядя?
Угу.
Післязавтра.
Віталік.
Завтра Арчі день народження?
Йому буде чотири.
Прийде хресний?
Дивіться, які гарні квіти той. Мамі подарували на день народження. Такі трояндочки, яй, яка краса. Так сидимо. Давай, показуй. Нехай у душі. Що, що?
Тільки тихенько.
Завжди буде тепло, та не зайде. Давай, відкривай. Свічку. Внуки приїхали вивчати. Якість така погана через те, що світла нема. Мама, ти наше серце з днем народження.
Як відкривати?
Ну, отак. Давай. Отак.
Чекай, чекай, чекай.
А що?
Ріжче!
А ти десь інакше?
Давай, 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 давай. Там, там. З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, мамуся! З днем народження вас! Ура! Давайте бажання. Щоб нам світло дали і війна закінчилася.
Що ні? Мама, де, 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 Ура!
Не любить дути. Ура! Ура!
Де Злата? Так ні. Тут пише?
Ура! Мама,
Мама, ви прочитай, я
Мама, ти, мама, ти наше серце, з днем народження.
мама без окулярів не бачить.
Боже, дякую вам.
Дивіться, мамі на день народження, які тортики дали.
Ні, щоб я маю макарон поїсти, я бляха все. Ні, Віталій, то не відкривати зараз. Чи ти собі окремо купив?
Там є два, то це інакше.
Добре.
Вони різні, і це цікаво, велика начиночка.
Та, і тут мені страшне, що роблять.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Це страшне, що робить. До п'ятдесяти.
Ой, боже, то, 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 то щось багато, Влад.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Там чуть-чуть, ті-ті-ті, от.
І нас Jingle Bells сніг почав падати. Так, мої пішли в мегапарк, це розважальний центр. А я за той час побігла зразу, ну там все для манікюру, купила для укріплення, бафіки, потім вам покажу, як приїду додому. Так як сьогодні Златусечці е, Златки день народження, то вона захотіла розважальний центр. І от, щоб трохи поскакати, сьогодні свята вечеря, завтра Різдво. Тож так, то Златочці сьогодні одинадцять років, боже, ну реально, нещодавно народила, отаке враження. Дітки так швидко ростуть, знаєте, буває інколи і важко, і, ну, тяжко, але потрібно так настільки цінувати ці моменти, бо діти так швидко ростуть. Знаєте, прийде той момент, коли вдома буде чисто, коли іграшки не будуть розкинуті, розкинуті. І того буде бракувати. Тож нехай ліпше зараз буде той безпорядок, хай ті іграшки будуть по всій хаті. Тому що прийде час, то скоро не буде, вони повиростають, підуть своїм шляхом, своїм життям, будуть мати вже свої сім'ї. <clears throat> Тож потрібно так цінувати ці моменти. Навіть, ну скажіть, що недавно я навіть Даяну народила, а вже в березні їй два рочки. От як просто той час скоро летить, що ну, а вже одинадцять років. Ну нещодавно з пологового забрала її.
Ну, як забрала, виписала, <laughs> забрала. Ну, мається на увазі, недавно нещодавно народила, а тут вже одинадцять років, вже така дівуля робиться, знаєте, вже їй не потрібно іграшок, вже в неї зовсім свої якісь інтереси, вже би з дівчатами піти в кафе на якусь піцу, вже якусь погуляти, вже в неї є якесь своє хобі, вона дуже любить малювати, знаєте, мама там купи мені фарби, мама купи мені то, вже мається на увазі не ляльки, не всяке таке, а вже видно, що дівчинка підростає і, і вже вона думає по-іншому, знаєте, так більш по-дорослішому. Хоча вона ще для мене дитина, і вона буде для мене завжди тою малесенькою златусечкою, я зараз буду плакати. <laughs> Капець просто, ладно. Сьогодні не, не треба сьогодні плакати, сьогодні гарний день, сьогодні у нас свята вечеря, сьогодні донечці одинадцять років. Тож так, то, от. Мегапарк. Златка тут вже була а, в подружки на день народження, але тоді, коли ми їздили попередній раз, її не було, бо вона йшла до однокласниці на день народження. Але мається на увазі, що вона вже тут була після ремонту, бо тут ремонт зробили. До, до того таке було якось ніяке, знаєте, було багато місця, але вони це все не так порозставляли, там можна більше було чого зробити. І вони зараз зробили, і Златка каже, мама, хочу в розважальний центр, знаєте. Тож так, то, але ми з вами зараз на пару хвилин повернемося в Ременів додому. У мене є для вас гарний огляд. Тож, я пішла до дітей, а ви дивіться.
Друзі, якщо ви шукаєте зручну парту зі стільцем для дитини, залишайтеся зі мною. Сьогодні буде розпаковка, збірка та чесний огляд цього комплекту. Дитячий комплект Cubi Vivo Grey являє собою ідеальне рішення для створення комфортної та функціональної робочої зони для дітей. У комплект входить парта і стільчик. Обидва виконані в сучасному дизайні з акцентом на безпеку і зручність. Кольорове рішення в сірому відтінку робить цей комплект стильним доповненням до будь-якого інтер'єру дитячої кімнати або робочого простору. Меблі виготовлені з екологічно чистих матеріалів, стійкий до пошкоджень, покриття столу легко чиститься, що важливо для дитячих меблів. Меблі мають зручну форму, що допомагає підтримувати правильну поставу. В комплект входить не тільки сама парта, але й стілець, що дає можливість створити повноцінне робоче місце для вашої дитини. А ще мені дуже сподобалося, що у комплекті є всі деталі та інструменти, навіть викрутка, щоб можна було зібрати парту від початку до кінця. А ще цей дитячий комплект підходить для дітей від трьох до чотирнадцяти років, діти з ростом до ста сімдесяти сантиметрів.
Стілець, що входить до комплекту, має м'яку обивку. Завдяки анатомічним особливостям столу та стільця ваша дитина буде відчувати комфорт навіть під час тривалої роботи. лед лампа з регульованим світлом створює оптимальні умови для навчання. Не тільки добре освітлює робочу поверхню, а й має м'яке світло, що не напружує очі при тривалій роботі.
Друзі, е, парта дуже бомбезна. Мені подобається, що от ця парта і стільчик, він регулюється. Тобто від ста п'ятнадцяти сантиметрів до ста сімдесяти. Е, можна сказати, що оця парта росте разом з вашою дитиною. І там, наприклад, стіл не потрібно міняти, а просто регулювати. От парту можна підняти і вище, і нижче від ста п'ятнадцяти сантиметрів до ста сімдесяти. Я сама маю сто шістдесят чотири. От. Зараз ми піднімемо цю сторону і там ту. І так само можна опустити, можна підняти ще більше. А ще нам сподобалося, що тут є зручна підставка для книжки, і вона теж регулюється нижче, вище. Тут все продумано до деталів. Під низом є такий відсувний ящичок, що можна тут ставити зошити. А це просто щось неймовірне. Лампа, яка йде в комплекті. Нажимаєш на лапку, він вмикається і вимикається. Тут міняє колір. Бачите, більш такий холодний, а це більш такий тепліший. І можна яскравість реагувати. Менше, більше яскравість. Також є для чашки, для ручки. От я вам покажу, як все регулюється, до скільки сантиметрів. Ви просто подивіться, як дитина радіє. Ще можна відрегулювати, щоб от сама оця парта якби піднялася під нахилом і опустилася. Дивіться, як це зручно. Просто нічого не потрібно робити. Покрутити в один бік і отако підняти. Оп! І опустити можна повністю. В цій комплектації є все. Вам просто не потрібно ніякі органайзери купляти, не потрібно вам лампу купляти, е, окремо тримач для книги. Просто в одному комплекті є все. Матеріал е, стільчика дуже м'який, приємний на дотик, і спинка дуже м'яка. Лампочка регулюється, її можна і нижче опустити, і вище підняти, в будь-який бік повернути, вліво, вправо. Я навіть взяла і для Златусі відрегулювала парту і стільчик. Моїй донечці от одинадцять років скоро, і навіть ця парта їй підходить. А вона довольна, каже, мама, я тепер ще більше хочу робити домашнє завдання.
Я думаю, якщо опустити до самого низу, то навіть Даянці буде зручно малювати щось. Друзі, насправді комплект мені дуже сподобався. Якщо чесно, навіть не знала і не бачила такого комплекту. Якби знала, я би, напевно, Арсенкові би купила замість отого стола, що він має. Посилання на комплект я залишу внизу під відео, в описі і коментарях. Заходьте, замовляйте. Думаю, ваші дітки будуть раді. Даянко от ззаді бігає, бавиться. Я собі замовила капучино. Я не спала до четвертої години ночі. Я не могла заснути, не знаю чого. І я така вся спухша, така взагалі. Можливо, зараз приведе мене трохи до ладу це капучино. А то я тут засну. Прямо на тому диванчику. Правда, Андрейко?
Що на, прямо на тому дивані?
<laughs> Буду спала. Бабуся, які квіти купила, яка дитина довольна.
Там, коротше, цікаві.
Коротше, в тебе день народження буде скоро. І ми з бабою Ганією, з бабою Оксаною, з, з Віталіком вирішили зробити їй подарок трошки швидше.
Хочеться мені айфон купити. Ні.
Купили ляльку Барбі тобі.
<laughs> Яка роздівається.
Купили тобі телефончик.
Дякую.
<laughs>
От коли ви мені так встигли купити.
І до нього ще йшли чехли.
Боже, ти теж почервоніла.
Видно, юнак йшли. А Віталіку ще раз.
А то я Арсенові віддай.
Ти рада? Боже, яка червона дитина.
Я, я йому не віддам телефон.
Та й віддаш телефон.
Віддаш, це його буде телефон такий.
Ні.
А які пора?
Який пароль?
Це тринадцятий X Pro.
Де цього?
До цього кажу.
А вона хоче плакати, але
Дай хоч подивлюся.
Та дай.
стримує всередині.
Рано. Плакати хочу ось.
А в тебе.
Взяла перший раз у цю фірму. Це рідина для знежирення. Коротше, баночка класна. Просто нажимаєш і все. І взяла гель для укріплення теж з цієї фірми. В молочному кольорі. Я ще не відкривала повністю. Там потрібно ножниці, щоб відкрити. Дивіться, як гламурно. Так, гель-лак в номері п'ятдесят один. Такий якби трошки нюдовий колір не передає. Ну, о, такий він. Такий якби легенько кремовий. Це насадка така для чистки. Дивіться, такий класний. Оп-оп. Це кісточка для того гелю. Дала отаку. Нові ножниці. І тут бафік і пилочка. Все, трохи оновила. Тепер мама черга.
Бо я познущаюся так, як ти вчора наді мною.
Ага.
Я така, раз. А бачиш, яка я легенько два, не то що ти мене вчора.
Але в тебе хоч одинадцять, а мами вчора було п'ять.
Три, чотири, п'ять.
Зараз буде сильно.
Ми вже будемо вечеряти.
То твоє. Ти, ти, ти з Віталіком хочеш сісти?
Риба, вареники, гриби,
Давайте швидше місце, бо вона падає. Вона вискакує просто.
пампушки. А ложка?
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй моє нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй моє нене, колядуй, Україно, колядуй земля.
Дядя танцює, переспіває.
Маленький Ісусик з митниками своїми руками до світу обійма і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо.
Славімо його. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.